І ніхто не казав, що воно все змінює, ніхто нас не попереджував, ні нічого. Тепер прийшли нам і заднім числом хочуть змінити положення.
Контролери трамваїв та тролейбусів заблокували вхід в управління Львівелектротрансу. Не пускають працівників на роботу. Невдоволено показують стрічку, роздруківку про зарплату. Там платня без премії. За вересень працівники мали б отримати по 6-7 тисяч гривень, оскільки перевиконали план зі штрафів.
Коли ми працювали за 1200, ходили цілими днями по трамваях, сходжували кожен свої мешти і рвали свій одяг, то тоді не було претензій. Коли ми заробили велику премію, тоді почали міняти якісь положення, приносити нам нові положення, щоб ми підписали заднім числом.
Раз, один єдиний, який в нас вийшла така велика премія. Ми такої премії ще не мали. І вони подивилися, що дуже забагато, вирішили, коротше, туди забрати то все комусь в кишеню.
Ситуація загострилася ще у понеділок. Працівники домовлялись з керівником до 8 години вечора. Проте так і не дійшли згоди. Тож вранці у вівторок заблокували вхід в управління Львівелектротрансу.
Зранку ми прийшли на роботу і не допустили ні директора, нікого в управління на роботу. Бо тому що то, що ми вчора вимагали свої вимоги, нам ніхто конкретної відповіді не дав.
Положення про оплату праці контролерів із вересня не діє, стверджує керівник підприємства, оскільки набув чинності новий колективний договір, а нове положення про оплату праці контролерів ще не розроблене.
Все питання стало в тому, що як людям правильно нарахувати премію. Не заробітну плату, а премію. Тому що заробітна плата остаточно обумовлена в колективній угоді.
Врешті перемовини таки дали результат. Премію контролерам перерахують.
Завтра получимо вже ленточки, де буде нараховано наша премія. Директор проти підписувати, він каже, що він під тим не буде підписуватися, але Володимир Іванович Карпа, який в той час виконував обов'язки директора у вересні місяці, майже цілий місяць, він сказав, що за той період він давав це і він буде підписуватися, він за це буде відповідати.
Працівники налаштовані відстоювати свої чесно зароблені гроші до кінця. Ольга Зеліско, Арсен Данилюк, Олег Кухар. Головні новини Львова.